Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Хочу в I T, з чого почати?». Якщо ви цікавитесь цим питанням, то напевно вже знаєте, що I T – це круто. Перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі останніх трендів та ай ті-новинок. Професія з ай ті-сфери дає дуже багато можливостей. Добре заробляти, комфортно жити у будь-якій країні світу, розвиватися, спілкуватися з цікавими та успішними людьми, чудово володіти англійською мовою і ще багато-багато плюшок.
Франклін, Грант і Джексон.
Чим ще ця професія така перспективна? Навіть з глобальним розвитком комп'ютерних технологій вона не зникне. Вашу працю не замінить робот, і ви не втратите роботу. А це дуже важливо. І головне питання сьогоднішнього відео – з чого почати, аби потрапити в омріяну сферу I T? Давайте розбиратися. Кажуть, програмістом може стати кожен. Справа лише у практиці. Присвятіть чотириста-п'ятсот годин написання коду, і з вас вийде непоганий фахівець. Найголовніше правило – докладайте багато зусиль для свого професійного розвитку та зростання. Починайте свій шлях з таких кроків. Крок один. Вам знадобиться математична освіта та опанування мови програмування. Але математична освіта все ж не є обов'язковою. Більш важливим є ваша логіка та бажання навчатися. Бажано знайти курси одразу з працевлаштуванням. Їх зазвичай пропонують великі компанії. Другий крок. Більше читайте тематичної літератури з основ програмування. Як альтернатива, це можуть бути професійні сайти або блоги. Третій крок. Вивчайте англійську. Почати можна з запам'ятовування слів, які широко використовуються в обраній галузі. Ці знання знадобляться як для самої роботи, так і для створення резюме при пошуку вакансій за кордоном. Четвертий крок. Придбайте хороший комп'ютер та оберіть найкращого інтернет-провайдера. Це вкрай важливо, адже для професійного зростання знадобиться навчатись на дистанційних курсах, брати участь у вебінарах або працювати віддалено. П'ятий крок. Одразу шукайте ай ті-компанії, з якими зможете співпрацювати та стажуватися у майбутньому. Шостий крок. Будьте в тренді всіх подій на ринку I T та постійно підтримуйте актуальність власних навичок. І останній наш крок, сьомий. Завжди ретельно переглядайте відгуки про курси та семінари. Навчайтесь у наставників, які не просто викладають, заробляючи на вас гроші, а є практикуючими експертами та дають справжні знання. Припустимо, ви впевнились, що хочете обрати саме ай ті-спеціальність. Так ось, навчання починається з вибору конкретного напрямку, до якого найбільш підходять ваші здібності і очікування. Адже галузь I T неймовірно широка.
Пропонуємо звернути вашу увагу на наш курс програмування на мові Python. Може, це саме ваш напрям? Рекомендуємо перевірити за посиланням. Отож, який напрям в I T обрати та які взагалі спеціальності існують? Саме про це ми поговоримо у нашому наступному відео. А поки пишіть в коментарях, чи хотіли б стати айтішником та які напрями хотіли б, щоб ми розібрали у наступному відео. Підписуйтесь, якщо ще не підписались, ставте лайк та до зустрічі у наступному відео.